Втекти від війни, почати нове життя і досягти успіху. Багато хто з переселенців не чекають допомоги від держави і відкривають власну справу. Як їм це вдається? Ірина Камінська розкаже.
Коли в рідний Донецьк заїхала колона Гіркіна, Анастасія з рідними зрозуміла – залишатися небезпечно. Буквально за день зібрала речі і виїхала. Молодий офтальмолог довго не могла знайти роботи за фахом, тому вирішила заробляти на хобі – випічці. А рік тому здобула грант від ООН для переселенців – 50 тисяч гривень на розвиток бізнесу і відкрила у столиці кафе-кондитерську.
Ремонт тоже сделан своими руками, то есть это все поиски в интернете, где-то какие-то идеи, какие-то при очень ограниченных средствах. В общем, приходилось <laughs> проявлять фантазию.
І хоч за 5 місяців існування закладу інвестиції ще не окупилися, Анастасія живе своєю справою і радіє кожному клієнту, особливо землякам.
Огромное количество интересных контактов, интересного общения, ощущение того, что кому-то нравится, что кто-то приходит здесь и получает удовольствие.
А от Анастасія Сайко змінювати улюблену професію лікаря ультразвукової діагностики не захотіла. У Донецьку очолювала приватний медичний центр. До Києва встигла вивезти апаратуру і вирішила відкрити медзаклад вже у столиці. Запросила на роботу й кількох земляків, майже рік чекала на ліцензію і фактично почала власну справу з нуля.
Очень много приезжает людей, которые, во-первых, дончане, которые переехали в Киев. И сейчас люди, которые переехали там, в Краматорск, в Славянск, они доезжают сюда до Киева, они нам верят, они остались с нами.
Олексію Дячкіну довелося залишити 8 меблевих магазинів та власний будинок в окупованому Донецьку. Півроку тому чоловіку вдалося відкрити свій перший магазин у столиці. Впевнений, що це лише початок.
Большинство людей, на самом деле, те, кто мог что-то делать, не сразу себе нашли применение в Киеве. Потому что, ну, я же повторюсь, что руки есть, голова есть, все можно сделать. Не нужно бояться, нужно вставать, делать, работать.
Шукати себе і не боятися ризикувати, радять переселенці, а ще не втрачати оптимізм і підтримувати один одного. Тоді почати нове життя буде набагато легше. Ірина Камінська, Василь Рябокляч, События, канал «Україна».